Експериментуємо. Знімаю з української картки гроші, скажу, яка буде комісія. Прийдеться відрізати, потім, потім зробити.
Я пришвидшу.
Не впевнена, скільки зніме з мене комісія, якщо я маю Приватбанк, а знімаю його в польському банку. Ага, а як тут чиститься? Я забула пін-код. Не приймує. М? Отак то буває. Забула пін-код своєї картки. Очікуємо свої гроші. Так. Експериментуємо. Я вам говорила, що я спробую експеримент зробити, чи дуже багато знімаю. Хм. Я мала зняти сто гривень, я зняла сто злотих. Треба буде туди класти.